Мерія зобов'язала компанію «Галінвест» знести одинадцять мафів, які вона незаконно почала будувати на території колишнього ринку «Добробут». Таке рішення напередодні ухвалив виконком міськради. Раніше міська влада уже зупиняла будівельні роботи через відсутність необхідних дозволів і видала припис про демонтаж до першого липня. Проте «Галінвест» припис проігнорував. Вже за декілька днів робочі матеріали знову завезли на ділянку і продовжили роботи. Відтак, після рішення виконкому, знесення споруд має провести Галицька районна адміністрація.
Жодного дозволу на встановлення мафів місто не видавало і не видасть в жодному випадку, бо мафів ми там не бачимо. Це було зроблено в межах охоронюваної зони пам'ятки архітектури, яка там є. Поряд, відповідно, Офіс охорони культурної спадщини видав припис. І на підсилення цього припису було прийнято рішення виконавчого комітету. Місто прийняло рішення, що на території колишнього ринку «Добробут» має бути влаштовано сквер.